В ці дні Верховна Рада ухвалює низку важливих для країни законів, однак не всі закони, які ухвалюються, добре сприймаються військовослужбовцями. Ну, по-перше, напередодні Рада заборонила ер пе це та е, пов'язані з нею релігійні організації в Україні. Тут ніби все без питань. Однак є інші закони. Наприклад, а, пропозиція не карати за перше самовільне залишення частини або дезертирство, якщо військовослужбовець робить це вперше і сам повернувся, командир дозволяє продовжити службу. Рада прийняла також закон, що регулює питання трофейної вогнепальної зброї, про декларування її громадянами і здачу її до поліції. Ну і от прямо зараз, ці хвилини, Рада підтримала законопроєкт про відстрочку від призову для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час участі в бойових діях і під час дії воєнного стану. То як ставляться до всього цього самі військові, спитаю заступника командира третьої окремої штурмової бригади, майор зе ес у Максим Жорін на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви назвали закон про послаблення відповідальності за С З Ч та дезертирство шкідливим та небезпечним для армії. Але ж, ну, по-перше, поясніть, що ви маєте на увазі. Я просто так собі подумав, що зараз не до укомплектування бригад на фронті, а якби цього закону не було, то ми б доукомплектовували б камери у в'язницях. Хіба ні?
А, ні, насправді ситуація наступна. А, на сьогоднішній день дійсно є певна кількість а, С З Ч. Тобто це люди, які військовослужбовці, які самовільно залишили частину. А, ну, або просто втікли. Да? Хтось не повернувся з відпустки, хтось а, просто втік з розташування там по різних причинах, в різних напрямках, але сама суть. Це, та, це той військовослужбовець, який покинув місце е, своєї служби і там не виходить на зв'язок і не повертається на неї. Е, такі випадки є, це не секрет, це абсолютно очевидно, що в армії е, це такі речі інколи відбуваються. Проте я підозрюю, що, мабуть, той, хто писав цей закон і його підтримував, вони, скоріш за все, думали про те, що ми за рахунок цього зможемо повернути якусь е, частину цих е, С З Ч назад в армію. Проте я з точки зору е, командира все ж таки бачу в цьому велику проблему саме для командирів. Тому що е, ну, це дає можливість людям, це просто провокує військовослужбовця, да, е, спробувати піти в С З Ч. Якщо на сьогоднішній день е, всі розуміли, що за це є відповідальність, що цього робити не можна, е, що за це буде покарання, то тепер навіть ті, хто цього там не робили, да, але хтось втомився, хтось там ще якісь, у когось вдома проблеми, в когось ще щось, І для нього одразу з'являється оця провокаційна можливість один раз сходити в С З Ч, за які тобі нічого не буде. А сьогодні, враховуючи всю динаміку боїв, враховуючи всю складність ситуації на фронті, коли командир не може бути впевнений, хто в нього е, завтра буде в строю, тому що хтось може просто піти в С З Ч, нічого не сказавши, не попередивши, а потім колись, так, він повер... він колись повернеться, але в тебе сьогодні бойова задача. Це, я вважаю, напряму може підірвати і дисципліну всередині підрозділів, і е, в деяких випадках навіть е, боєздатність. Якщо ми говоримо про С З Ч, що їх там повернуть назад, то можу вам сказати, що е, зараз от е, навіть є ті С З Ч, які е, вже там отримали покарання, і вони знов після цього вже повертаються в армію, е, вже ось по тому закону, що там ув'язнені з СІЗО там, е, та з тюрем можуть е, йти служити в армію. І ці люди теж повертаються. Очевидно, що там для когось це була помилка і комусь треба дати можливість там виправитись, але можу сказати, що кожен адекватний, абсолютно нормальний командир, якщо людина зробила помилку, десь там вона пропала зі зв'язку, то він, якщо це людина адекватна, да, і до нього не було питань там по дисципліні, по службі, то, скоріш за все, він допоможе їй повернутися без е, наслідків або з якимись внутрішніми покараннями. Проте, якщо ця людина абсолютно свідомо це робить, е, то вона має за це нести покарання і має знати, що за це е, буде покарання.
Ну, а наскільки суттєво це змінить ситуацію? Чи йдеться тут про масове залишення частини після ухвалення цього закону? Ви прям ну, боїтеся, що це може статися? Чи, в принципі, скільки випадків С З Ч ми можемо хоча б приблизно грубо говорити?
Е, я знаю кількість С З Ч загально по країні, проте я, мабуть, не варто її поки що говорити, або нехай там правоохоронні органи це коментують. Справа в тому, що на сьогоднішній день, коли людина вже отримала статус С З Ч, то його розшукує і військова частина, і правоохоронні органи. В випадку ж, якщо за це не буде відповідальності, то його ніхто і шукати не буде. Ну, тобто ми, ну, ціла низка от таких от проблем і дивних абсолютно ситуацій складається, як потім цю людину повертати, куди повертати, як повертати. Якщо говорити про критичність, то ну, в нашій бригаді, безумовно, з цим проблем там не не було і не буде. Проте в деяких інших бригадах, де внутрішня атмосфера і там морально-психологічний стан в іншому, да, на іншому рівні, то там ця проблема може стати. Я сподіваюся, що вона, вона не буде критичною, проте я вбачаю в ній все ж таки певну проблему, враховуючи сьогодні от, взагалі всю напруженість на фронті.
Одразу тоді попрошу вас прокоментувати інші закони. Рада прийняла закон, що регулює питання трофейної вогнепальної зброї. Наскільки взагалі питання зброї у вільному обігу критичне зараз? З одного боку, коли зброя незрозуміло у кого, це ніби небезпека для суспільства, а з іншого боку ми захищаємося від потужного ворога, і зброя всім нам ніби необхідна. Як ви бачите собі, власне, ситуацію зараз?
Я вважаю, що українці вже всім, абсолютно всіма своїми справами, діями, подіями, які з нами відбувалися, показали на те, що ми е, маємо право е, мати свою власну е, вогнепальну зброю для захисту себе, своїх близьких і своєї країни. Е, я абсолютно підтримую те, що е, українцям мають дати можливість. Знову ж таки, ми говоримо про тих українців, які, е, да, які пройдуть перевірки, які, у, які, у яких все нормально з головою, з психічним здоров'ям, зі всім іншим, в яких немає проблем там раніше з е, порушенням закону. Тобто ми говоримо про нормальних, адекватних українців, от, які е, мають право захищати себе. Більше того, на початку війни я можу сказати, що е, величезна кількість українців зі своєю власною зброєю, проте вона не дуже, ну не те, що не дуже, вона прям зовсім не підходила для тих подій, для оборони, да, тому що це були там або е, помпові рушниці, або карабіни без автоматичного стрільби, або там е, короткоствольних, е, короткоствольної зброї взагалі ж на руках не було. Е, але якщо б вона була, вона б суттєво нам допомогла. Я вважаю, що українцям м, треба дати можливість легалізувати е, зброю і тримати зброю для захисту себе, особливо враховуючи ті е, події, в яких ми сьогодні живемо. Війна не закінчилась, вона продовжується, і мілітаризація суспільства українського – це абсолютно логічний і е, законний наш шлях.
Ви також прокоментували ухвалений закон Радою про заборону ер пе це і афілійованих з нею релігійних організацій в Україні. І я вас тут процитую для глядачів: закликали не тягнути. За цим мають одразу йти суди над агентами-псевдосвященниками, над всіма пропагандистами Московської церкви та політиками, які її захищають. Майно цих осередків російських спецслужб має бути арештоване, а потім передано українській церкві. Чи ви бачите коректним, оптимальним саме такий розвиток подій? Чи наші партнери від грошей і зброї, яких ми залежимо, нормально дивитимуться, якщо ми без слідства, без суду будемо отак от радикально вирішувати це питання?
Будемо вирішувати зі слідством і з судом, і там, де це е, буде, там, де це буде доречно, і де це буде е, необхідно.
Угу.
Я вважаю, що тут позиція, ну, моя, принаймні, вона доволі однозначна. Е, з цим питанням давно вже треба було його закрити, завершити, е, тому що, ну, ми самі підтримували агентуру, найбільшу величезну агентуру нашого ворога у себе на території. Більше того, окрім священників, мають ще й понести відповідальність і обов'язково потрапити в поле зору правоохоронних органів, а, і різні громадські та політичні діячі, які рвуть на собі там одяг, захищаючи їх, тому що також абсолютно очевидно, що ці люди так чи інакше можуть бути пов'язані з Російською Федерацією, з підтримкою їх тут наративів, з їх агентури, да, і просування тут їх меседжів. Тому не треба сьогодні зволікати на це там народний депутат це, чи там громадський діяч, чи ще хтось. Якщо він займає антиукраїнську позицію, да, і підтримує російську агентуру і російську, російські меседжі тут, то обов'язково він має бути притягнутий до відповідальності е, в найкоротші терміни, тому що, ну, їх робота, на жаль, тут буде е, мати наслідки. Що стосується е, наших партнерів, е, ну, послухайте, ну, ми розгорнули операцію в Курській області, ну, наче все норм, е, далі працюємо, далі нам всі, е, всі допомагають. Нам намагались заборонити наносити удари по е, там, нафтобазах, да, російських. От, але це необхідно для нашого життя, і для нашого існування, і для нашого майбутнього. Тому ми це робили і будемо робити. І західні партнери, ну, вони безумовно можуть висловлювати свою думку і можуть так з позиції тих, хто нам допомагає, щось нам радити. Проте боротись за наше майбутнє треба нам, і нам треба вирішувати, які дії для цього необхідні.
Повертаючись до проросійських російських проєктів в Україні, ви говорили, що вони сьогодні створюються, фінансуються з Росією, коментуючи слова народного депутата Артема Дмитрука, який звинуватив у мародерствах і знущаннях над цивільними ем, Збройні сили України. Як взагалі на третьому році війни таке можливе створення і фінансування проросійських сил? По-перше, хто собі таке може дозволити? Фокус уваги до подібних речей дуже значний зараз. Ну і плюс спецслужби працюють. Ми бачимо дуже часто затримання, провадження, нові викриття.
Робота Росії в цьому плані, вона надзвичайно масштабна, і кошти, які вони вкладають сьогодні, навіть сьогодні під час війни в Україну, в розвиток тут різних проєктів, починаючи від там різних ботів в соціальних мережах, які створюють або розпалюють соціальні конфлікти всередині нашої країни, і закінчуючи цілими політиками, яких вони підтримують і фінансово, і надають їм всі там необхідні меседжі, да, там методички та подібні речі. На все це виходить, йде величезні кошти зі сторони Російської Федерації. Спецслужби наші українські дійсно з цим працюють, але, на жаль, масштаб такий, що з де, з, на дещо в нас не вистачає сил, ну от, а на дещо, на жаль, є відчуття, що немає політичної волі. І це в першу чергу стосується певних політичних діячів, тому що м, була політична воля, ми б вже закрили це питання. Але ж, ну, ми ще забуваємо про такі речі, як проросійський бізнес всередині країни. Він теж досі існує, теж продовжує функціонувати. І досі існують там холдинги Медведчука, які він просто переписав на іншу людину, і купа, купа інших таких речей, які досі в країні, на жаль, да, от ми сьогодні там сфокусовані всі на війні, на тому, що відбувається, але позаду нас е, продовжують заробляти кошти е, люди, які е, знищують нашу країну. І це відбувається і в бізнесі, на жаль, і в політиці.
А чи є імена, чи є обличчя у цих людей, сил, які дозволяють цьому відбуватися на третьому році війни? Ви кажете, що це там політичної волі не вистачає. Ну, якщо політичної, то відповідальний за все Зеленський, тому що він є, власне, головним керівником от саме в політичній ніші. Чи, можливо, ви на когось, на щось вкажете ще?
Е, я вважаю, що це колективна на сьогоднішній день неспроможність е, політичних рішень, а в деякому випадку навіть там лобіювання та підтримування е, політичного керівництва країни. Давайте я так вам скажу, от, щоб було коректно для мене, як для військового.
Угу. Добре, не можу не спитати, що на вашому відтинку фронту, може, якось прокоментуєте, я не уточнюю, насправді і не знаю, де ви знаходитесь. Власне, як зараз бойові дії відбуваються?
На, в смузі відповідальності нашої бригади, третьої штурмової бригади, нам вдалося навіть розгорнути на успішні е, локальні місцеві наступальні дії. О, трохи згодом ми про них прозвітуємо публічно, покажемо, е, що нам, що нам вдалося зробити. Проте е, на нашій ділянці, е, в принципі, не те, що все контрольовано, а є навіть успіхи. Але, на жаль, про не на всіх ділянках фронту зараз все добре. Навіть ті є ті, які я вважаю прям критичними. Це є напрямок Покровська, Торецька, Нью-Йорк. Ситуація там вкрай небезпечна е, і дуже складна.
Ну, експерти в моєму ефірі на Р Б К-Україна останніми днями наголошують на тому, що так чи інакше Збройним силам треба буде відійти від Покровська, Мирнограда, Селидового. Чи це вкрай песимістичний сценарій, який малоймовірний, чи він все ж таки ймовірний найближчим часом?
Він е, ймовірний, е, але тут дуже важливо, е, як цей відхід буде відбуватися. Якщо він буде відбуватися. По-перше, він має відбуватися лише в тому випадку, якщо він реально вкрай необхідний, наприклад, для збереження там угрупування, для подальших е, дій, е, і він має бути організований. І в нас має, ми не, ми не маємо воювати, просто танцюючи від е, сьогоднішньої ситуації. Ми все ж таки, не дивлячись на те, що ворог намагається нам місцями, ну, принаймні на цій ділянці він намагається нам нав'язати свою динаміку, да, е, тим не менше, е, ми маємо планувати. І маємо планувати свої дії, враховуючи, безумовно, плани е, ворога. Е, є дуже проста річ, яку я насправді теж підтримую, що війна, вона завжди йде не в першу чергу не за території, да, і, е, а за знищення ворога. От е, нам треба в максимальній кількості знищити свого ворога. І як тільки ворога буде, не буде на цих територіях, ми їх повернемо. Або коли його, його сил буде недостатньо, щоб їх утримувати, ми їх повернемо. В нас не співрозмірні відно, ну, розміри по силам, да, і тому ми маємо сьогодні сконцентруватися все ж таки на максимальній кількості знищення е, особового складу та техніки е, ворожої. Е, і враховуючи це, планувати свої дії. Якщо десь треба перегрупуватись, да, там, створити мішок, відійти, то абсолютно нормально, коли це роблять. Але якщо ми просто хаотично сипемось, то це не дуже добре.
Операція на Курщині має прямий і помітний вплив на хід бойових дій на Донеччині, Луганщині? Ні?
Ні, на жаль, я розумію, що дуже, мабуть, планувалось так, і, мабуть, хотілося почути, що там звідси забрали, перекинули сили, але це не зовсім так. Росіяни майже не перекидали звідси сил, резервів тут в них достатньо і на нашому напрямку, і тим більше на напрямку Покровська. Тому Курська операція, вона успішна, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, тому що я не знаю, як її планують закінчити. Ну, я не знаю стратегічну глибину задуму, як планують її закінчити. На даний момент вона є успішною, проте вона суттєво не повпливала на інші ділянки фронту. Там продовжуються бої, продовжуються наступальні дії ворога.
Пане Максиме, дякую вам за розмову. МаксимЖорін, заступник командира третьої штурмової бригади, майор Зе Ес У. На все добре. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на канал Р Б К-Україна, аби бути в курсі новин і отримувати якісну аналітику.